Вітаю на каналі В'яжемо разом. Що в мене на спицях? А на спицях в мене светр в техніці японське плече без розрахунків. На будь-який розмір з будь-якої пряжі. Єдине, що вам потрібно зробити, це зв'язати зразок, щоб підібрати спиці. Я не можу сказати, що це буде МК цього светра і що це зовсім для початківців. Ні. Але при бажанні, якщо ви вмієте в'язати лицьову виворітню петлю, то потрібно вам що ще це вміти додавати, тобто збільшувати, зменшувати петлі, тобто наші убавки, прибавки з нахилом вліво-вправо, як на лицьовій стороні, так і на виворітній. Тому при бажанні, звичайно, зв'яже і в кого малий досвід в'язання. Тому, так, значить, початок роботи, чому без розрахунків? Ось наш початок роботи 15 петель, тобто ви на будь-який розмір з будь-якої пряжі набираєте 15 петель. І потім ми формуємо наші скоси плечей на ширину спинки. Все детальніше я знімала процес, все буде. Не ідеальне, звичайно, МК, тому що я в'язала і знімала якби сам процес, але намагалася все так детально вам розказати. Тому чекайте, я дов'яжу. Тобто все, що це зв'язано, мене влаштовує. Мені залишилося зв'язати рукавчики, зв'язати вам також відео, як в'язати рукав, і дов'язати спинку перед. До речі, ще будуть тут цікаві розрізи бокові, так планується. Зараз я вам покажу ще, як перед виглядає. Так, але ще поговоримо. Значить, я покажу, як на собі ця робота. І ви вирішите, чи вам подобається, чи ви щось би змінили так, для себе. Але якщо ви захочете інший комірець, то тут, я думаю, проблем не буде. Ну, а якщо захочете інший рукав, в мене рукав цікавий. Ну, це я можу показати поки що на спинці. Він в мене наче фонарик тут виходить так. І така довга резиночка. Як це виглядає? Чекайте готову роботу, ну мені подобається дуже. Ви, якщо вам не подобається така довга резинка, можна продовжувати зменшувати петлі просто далі. І тоді потрібно буде звернути увагу, якщо не хочете так сильно зашироко, то потрібно буде спланувати для себе, яку ви модельку хочете, і просто тоді пройму зробити менше.
Важливо набір петель з пройми. Також здавалося, що там вдається набрати петлі, але скажу вам, що не дуже <laughs> це легка справа. Так, щоб гарна була посадка. Ну, ми саме як цей в'язати рукав, я покажу, як я в'язала, як я набирала петлі з пройми. Але ви, якщо заплануєте якусь трішки інакше, зверніть увагу, що ми ж отут додавали петлі, тобто формували пройму. Тому просто набрати петлі по прямій, як ми можемо в'язати, не дуже це буде гарно виглядати. Ну, якщо ви зовсім-зовсім початківець, то буде нормально, але посадка буде краще, коли таку пройму вив'язувати частковим в'язанням зворотніми рядами. Але це дуже важливо, це не втачний рукав, це не імітація втачного рукавчика. Чому? Дівчата, це важливо. Втачний рукав у нас має чітку лінію плеча. Ми орієнтуємося по довжині плеча, і тоді ми вив'язуємо пройму, також формуємо. І в нас вив'язується отут окат. Окат має свою величину, залежно від розміру. І знаходиться він ось тут на заокругленій частині нашого плеча. Тут у нас лінія плеча спущена, вона проходить нижче, ніж наш окат. Тому оце за таке заокруглення ми не можемо тут вив'язувати, а акцентуватися на цьому. Але хочу сказати, що принцип вив'язування такий ж. Ми захопимо ось тут петельки і будемо в'язати, додаючи, ну, по дві петлі будемо, так сказати, захоплювати і в'язати з кожної, ходити туди-сюди. Але не акцентуючись на цьому заокругленню, ми захопимо петель більше. Ось в цьому і різниця. Тому говорити про, коли є спущена лінія плеча, говорити про окат, ой, про втачний рукав і про імітацію втачного рукава це недоречно, на мою думку, це неправильно. Так, спосіб вив'язування схожий, але це часткове в'язання зворотніми рядами. Все, без акценту на окат, я би так сказала. Тому що, коли ви плануєте свою модельку, свій фасон, щоб ви це розуміли, планували, яка у вас буде <laughs> пройма, тому що потім будуть проблеми <clears throat> з рукавчиком. А тут я вам покажу все на собі, і ви вирішите. Зараз я вам переверну наперед.
Так, ось наш перед. Такий гарнющий. Така родзиночка буде ось у мене по бокам. Іде таке навкось. Ну, планується ще тут буде продовження вирізу бокового. Це початок. Ну, побачимо, що вийде, тому що має бути достатня кількість ось тут попереду петель. Ось так, бачите? Побачимо. Тоді ось пройма, бачите, скіс плеча, продовження. Ну і цікаво виглядає ось така довга резиночка, хочу вам сказати. Так незвично. Ну, побачите, чи вам сподобається. Так, про пряжу я ще буду говорити, тому що ще буде прання. Як вона себе поведе після прання, я вам розкажу. Так, вона м'якенька, склад, значить, продавець заявляє, значить, ну, це бобінна пряжа. В складі, здається, 20% спушений меринос, є шовк і навпіл 50% це поліамід, а решта якісь натуральні складові, начебто є і мохер, але це я знайду, <laughs> де я купувала, і роздивлюся, і вам тоді розкажу. Тобто 50 це склад натуральний, 50 поліамід. Все може бути, тому що пряжа така пухнастенька для алергетиків, я думаю, не підійде. Ну, тут, в принципі, будь-яка, яка вам подобається, не обов'язково така, як в мене. І, значить, тут 900 метрів в 100 грамах, дві ниточки, значить, 450 метрів на 100 грам, так виходить. Ну, все. Тому, якщо когось зацікавило, готуйте пряжу, буде таке МК, я думаю, ви зможете зв'язати по бажанню. І все, до зустрічі!